Карась проснувся чи що. На черв'яка ловить? Зараз заїдемо, ще глянемо на одне місце. Тебе удочки з собою? Тут колись я карасів смажив. Помнять руки? Собака. Оце за тобою, друже, ми сюди приїхали.
Да?
Кидай. Проїжджаємо нашу річку Саксагань. Дивіться, що робиться. Карась проснувся чи що. Даже цікаво. Вон там якісь машини стоять, дивіться.
Тут
Вон тут щось заросше. Даже цікаво, зараз підійдемо, спитаємо, що тут ловиться.
бо тут.
О,
Ну,
що ж воно?
що це, краснопер чи що?
Та ні, плотва така мелка, ну куди вона, блін.
Плотва.
А карасик що каже?
Ну, два штуки я піймав. З утра, да.
З утра?
Оце з утра два штуки. А той стороні отам сидів, вони уїхали. Ну він на дальній кидав.
Ага.
Тут так, не знаю, ну десь до десятка може витягнув. А раки задовбали. Об'їдає, блін, оце воно тяга, тяга, щас раз, все, ніфіга немає, блін.
На черв'яка ловить?
І опариш, і черв'як.
Колись ми тут ловили. Света там сиділа, я отут була перша наша рибалка. Весною. Вода впавша, але не так сильно. Рибаки сидять.
Ну така б ловилась би, і можна ловити верховодку <laughs> таку, як сільотка.
Ага.
Красиво.
Поклюве, бачите. Платвичка, верховодка, карасик. Можна якось приїхати, попробувати половити. Канал річки Саксагань.
Подивитись.
Бачите, скільки рибаків. Ну, сьогодні, правда, неділя, то далеко їхати ніхто не хоче. А тут в межах міста риба ловиться. Зацікавила нас ця річ. Зараз заїдемо, ще глянемо на одне місце. Дуже цікаве.
Приїхали. Десь нема нікого. Щось тут нема признаків, щоб хтось ловив. Ну що, спробувати? Тебе удочки з собою?
Вони завжди со мною.
О, воно машина стоїть якась. Ну що, витратимо якусь годину, попробуємо. Чи щось ловиться тут, чи ні.
Ну, все своє носю з собою і возю.
Давай, давай. Ух ти. <laughs>
Непогано, да?
Помнять руки.
Ага.
Ну а другу кинь по, поближче до середини, на глибину. Донбас кидав.
Де ми заїжджали,
Свята, ти дивись, я ж підсак не брав. А тут карасі, знаєш, які є.
я тобі скільки раз сказала? Відро. Беремо відро, заходимо,
Відром? Будемо черпати відром, а що робити? А ось отут, друзі, моє місце було. Зараз піду гляну, що там. Ви бачите, снасті вбійця карася, мастирочка і кук. Завжди лежить в машині.
а нічого другого нема.
А там хлопці на черв'яка ловлять. Ну, о, хорошо. Ну, тут порозчищали. Тут колись я карасів смажив. Може, хто пам'ятає. Це було моє місце тут. Улюблене, весняне. Звідсіля починається у нас весняна рибалка. Ще десь у березні місяці. З цього місця у нас починається сезон. Починаються весняні рибалки на карасика. А там завжди Світа сидить. Тут я. І починається наш весняний карась звідсіля. Подивимося, може, він в цьому році і закінчиться тут. Водички так чималенько.
А мені вудочок не хватило. Буду ловити в Ютубі. Ну що, тичок був хоч?
Ні.
Не тичка? Ну сиди чекай, ти ж хотіла. Виділим тобі годину. Так і быть. Сьогодні вихідний, неділя.
Совісті нема у вас, так?
Нема.
Ну, сказати, поправ. А.
Кльовка була.
Ну там же ще там.
Була покльовочка на лівий чупа-чупс. Хтось дьорнув. Я так дьорнув і кинув. Ну, погано. Хтось, хтось натягнув. Воно скидається. Підняли свінгера вверх. Може, теж раки тягають.
А, може.
Ну, ти бач, натягнув і держи. Оно, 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 оно. Оце покльовочка.
Наверно, нічого поспішила.
Красива була, да? Це покльов. Ні, є щось. Ні, нема.
Нічого. Кук зняли. Закидувати?
Зняли кук. Ну закидай. Чого ж. Ну тут цікаво, що. Ну закинь, потім сюди, наверное, витягнемо, да, подивимося.
Ну так я тільки її закинула.
Цікава історія.
Що там?
Дьоргає кінчик тільки що. Хтось смикає потрошку. Закидуй ту удочку, там може цю подивимося.
Що ти опять сів на мою тряпку? Дай її сюди.
На.
Трава.
Щось таке я й допускав, що це трава натягнула. А бач, кук цілий. Це вже, оце вже воно.
Та ні.
Що, нема? <laughs> Та ну як це так? Ну, ну вже така покльовка.
Ні, щось, мабуть, є. Мале. Чи ні?
Єсть. Собака.
Дика. На бананчик. Це таранька, це не краснопір.
Ну що, заберемо нашому котику. Котику. У нас вдома котик є.
І не один.
Ну, це платвичка, вона така, сорна риба, її можна брати.
Да, це плотвичка.
Іди.
Я, блін, старалась, кидала.
А ось і карасик. Оце за тобою, друже, ми сюди приїхали. Так що карась є, клює.
Гляньки гарнюня.
І такий гарнюній карась більше ладоні.
Ні, так я закидувала. Я нанізувала.
На, знімай, відпускай.
Він взявся за удочку, а там сидить карасик мій. Глянь. Кидать?
Кидай. Все, весною піймаємо.
Як він називається?
Щось кльов перестав, Світ.
Да? А так клювало.
Так клювало, так клювало. І вроді вечірній кльов должен якось себе проявити. Течія є. Все нормально. А щось тихо.
Сьогодні ж неділя, у рибки теж вихідний, як ти думаєш?
Давай ще раз перезакинемо та будемо, мабуть, їхати. Рибалочка вже состоялась, риба є. Погодка, дивіться, яка чудова.
А, вообще.
Останні теплі денечки осінні.
Погодка так і шепоче.
Погодка шепоче.
Нарибачились?
Друзі, це у нас була така рибалочка вихідного дня. Рибалка на річці Саксагань на скору руку. Почалося все з того, що їхали через канал, побачили купу рибаків. Ну і так підійшли, побалакали, заїхали сюди на це місце, спробували половити, посиділи на бережку. Ну і вийшов у нас такий чудовий легкий відпочинок. Ми додому і до нових зустрічей.
Па-па!